Усім привіт! Ви на каналі Юні науковці.
І сьогодні ми будемо досліджувати щільність речовин.
Для цього нам потрібні дві склянки з водою, два яйця та сіль.
Почнемо експеримент.
В одну зі склянок додаємо 6 повних ложок солі.
І тепер обережно опускаємо яйця в першу і другу склянки.
Що ж ми бачимо?
Ми бачимо, що щільність води змінилась у склянці з сіллю.
Солона вода щільніше, ніж звичайна водопровідна, а чим щільніша рідина, тим легше предмету плавати в ній. Коли ви занурюєте яйце в першу склянку зі звичайною водою, воно опускається на дно, оскільки щільність води низька. Коли ви опускаєте яйце у другу склянку, в якій знаходиться тільки соляний розчин, яйце залишається на поверхні, оскільки щільність солоної води висока. Щільність речовини – це відношення маси речовини, у нашому випадку води до займаного цією речовиною об'єму. Це означає, що чим більша щільність, тим більша маса. Наприклад, маса 1 літра солоної води буде трохи більша маси 1 літра звичайної води, щільність якої менша.
Якщо сподобалось наше відео, ставте лайк.
І підписуйтесь.